Ну, скоро бігати будеш.
Не хвилюйся.
Забирай дитину, ми їдемо.
Я нікуди не поїду.
Де Віра?
Спить у будинку.
Я заберу її, ти йди в машину.
Андрію, я залишаюся тут.
Що за вигадки?
Чуєш, Андрій, досить знущатися з неї.
Тато! Тато! Ненавиджу тебе за все, що ти мені зробив. І рід твій ненавиджу, ви не люди. Ти більше не будеш мене шантажувати, зрозумів? Тато, тато, тобі боляче?
Та нічого, нічого.
Давай допоможу. Давай.
Та я сам.
Віра! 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 Андрій! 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 Прошу тебе! Андрій! Андрій! Ні! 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 Андрій!